Всіх рада вітати в Резервед. Буде сьогодні огляд новиночок, буде огляд те, що ми бачили. Коли будуть знижечки, я покажу вам. Так що приємного перегляду. Приємного перегляду. Бачу зразу кольорові яскраві сорочки 1400 гривень. А це льон в лавандовому кольорі. Красиві. Ну, стильні сорочки, колір красивий. Це я мала на увазі. Є базовий білий колір і колір модний, як кажуть, цього року, колір шартрез, колір французького лікеру. Ось такий льон, теж красивий колір. Можливо, у відео не дуже так відображається, як би хотілося. Не настільки насичено, можливо. Так. Мандрую далі. Показати новиночки, показати, що класненького є. В'язані топи. В'язані топи, щільна досить в'язка. Колір масло з оборочкою в'язаною знизу. Красиво все. І поруч штани. Можливо, це льон або котон, 1100 гривень коштує такий топ в складі котончик. Ось. Так, і штани. Штани прямого крою. З гумкою в поясі, ще стягуються. Велика розмірна сітка в Резервед. Хто просить казати розміри, як казати, кажу, розміри в Резервед від XS до 2XL. Розміри різні є. Які ви бажаєте, такі собі і придбаєте. А ну, 5 іксів немає. Но багато речей оверсайз, тому можна прийти і 5 іксів, і, можливо, щось та й підійде. Но в цілому вказано до 2 іксів. Буде щось більше, скажу, наголошу, покажу. Бокові кишеньки, які вони класні, широкі донизу, в складі котон, з такими бомбончиками дерев'яними, бусинами. Так, я казала вже ціну, а що я хочу? Напевне, подивитися складики, щоб точно сказати. Не бачу, де він там пришитий, десь хто зна, де, на бірках не пишуть, так як Zara. Все правильно казали, 94% котону. Добавити нема що. Класні штани можна купляти зручні, з кишенями, з гумкою в поясі, в'язаний топ, колір Такий між рожевим і щось таким якимось лавандовим, можливо, підтоном. Не знаю. Класний колір. 900 гривень. Подобається такий пастельний рожевий. Середньої щільності в'язки і оверсайз, розмір М. Трапецію донизу чи як. Подивіться, яка широка під рукавами та пройма рукава для М. Для М не знаю. От і про це я говорю, що треба ще й приходити і міряти. 68 віскози, 32 поліестеру. Щось красиве. Блуза. Вона комбінована і тканиною, і трикотажем. Приспущені плечі і мереживо на рукаві. Теж розмір М, але досить має вигляд великої. 1000 гривень. В складі котон. Красиві сукні в лимончики. Лимонна тема цього року просто на піку популярності. <laughs> Жіночна, з рукавами буфи, на спинці гумка, трапецію донизу або напівкльош вище всього. 1800 гривень. В чорному кольорі ще є, теж класно, є чорний і білий колір. Можна було би ще червоний, би не помішав. Красиво. Якісно, непогано. В гірчичному кольорі. Навіть такий колір ближче до охри. А, це сукні. Незрозуміла сукня ззаду. Ні, спереді ось так вона йде, якби з якоюсь хусткою. І з драпіровкою воно не зав'язується, просто так пропихається. Ось так. Неможливо сказати, поки не поміряєш, який буде вигляд. 2000 гривень. Можливо, і віскоза в складі є. Така текстура, можливо, є і льон. Незрозуміло, як ця сукня буде мати вигляд на тілі, або по фігурі, точніше. Щоб це не витягувалося, коли ви йдете, воно ж не зав'язується ніде, а просто запхано. Можна отак от, напевне, ще раз якось зробити, зав'язати вузол і підкреслити талію. Що ще доброго є? Ну, все добре, все класне. Сатинова сукня. Пастельні кольори. З ремінчиком.
Така легесенька тканина, ледь-ледь, але дуже приємна на дотик. Сподіваюся, щось є натуральне. 2000 гривень. 73% модал. Модал – це різновидність віскози. Штани в пастельному жовтому. Защіпами досить широкі, просто широченні, класні. Гумка ззаду в поясі, має бути ще жилетка. Я вже бачу, вона є ззаду повішена. 1800 гривень. В складі льон. Ось так, такі широченні досить. Ну і така прекрасна жилетка. Ось так. 1700 гривень немало, бо в складі льон. <laughs> Немало для жилетки. 1800 штани і 1700, то більше 4000 буде коштувати костюм. Більше 3000. Більше 3000. Спідниця щільної в'язки в довжині мідаксі з оборкою понизу, з такою баскою. Вона слім по фігурі, а знизу баска. 1800 гривень і в складі поліестер і віскоза. Сподобалися в'язані поло кофточки на короткий рукав в білому і блакитному кольорах. 1100 гривень і в складі віскоза і поліамід. І в блакитному кольорі теж дуже красивий блакитний, 1100 гривень, такий ж самий склад. Жіночі такі кофточки, джемпери поло на короткий рукав. Вкорочена блуза, вишивка прошва, це 100% котон. На білому фоні вишито блакитними нитками. 1400 гривень. Привернули увагу ось ці сукні в блакитному кольорі. Вони повністю з прошви. Це 100% котон. Ось така чудова, жіночна, романтична сукня. Застібається на гудзички, обтянуті тканиною, мережева прошва. 2000 гривень. Знизу оборка.
І знову в'язані кофточки полуджемпери, фактурна в'язка. Сподобалися навіть більше, трішки навіть нарядні, гузички, бусини. 1200 гривень. Блуза 100% котон, коротка блуза 1700 гривень з вишивкою, рукави балони, такі буфи точніше. І знизу вона теж так підвернута, такі рукавчики, такою бочечкою. У новинках дуже красива блуза, 1300 гривень, 100% котон. Акцентні рукава, широкі, призібрані. Застібається донизу на гузики, гузики скриті під планочкою. 100% котон. Червоні футболки і блакитні жилетки. 100% котон, 560 гривень коштує футболочка. Розмірна сітка до 2 іксів і більше. 3 XL, по-моєму. Ось на бірочці видно, яка розмірна сітка. Боді з гіпюру 700 гривень. Дивлюся в розмірі S. Розмірна сітка до 3 іксів. Зацікавили балеточки, що знизу. В інших магазинах Резервед я їх не бачила, можливо, це просто свіжі новиночки. В кольорі кориці, мають вигляд натуральної замші. Освітлення досить блікує, міняє відтінки. Насправді, тут такий колір кориці навіть до такого якогось капучино. Легесенькі, мають вигляд натуральної замші. Дуже сподобалось. І дійсно, це натуральна шкіра верх. Також тут на розкладці є рожеві і бежеві футболочки. Ну і білі теж бачу. 600 гривень базова футболочка, 560 гривень, точніше 100% котон. І вишите сердечко.
І бежево-кремова сумочка, класика. Має вигляд такої м'ясистої шкіри, але насправді це шкірзам. 1500 гривень. 900 гривень капелюхи. Це як в'язка гачком, як мережево. Тримають форму, досить глибокі. Ось така естетика, в'язані кофточки. І до цих кофточок є ще просто не до цих кофточок, а є пляжні сарафани. З відкритою спинкою, це по купальнику. Красиві, я вже їх показувала в одному з відео, можливо, хтось не бачив, рекомендую, дуже красиві речі. І такі кофточки теж. Ну, це повсякденні. З відкритою спинкою 1100 гривень, в складі є акрил і віскоза. А ще в'язані топи 1200 гривень, в складі віскоза і поліамід, на одне плече з брошкою. Теракотовий колір насичений. Теракотові костюми, з мережева прошва. Блуза коштує 1500 гривень, і це 100% котон. Спіднички, пояси з гумкою 1900 гривень, мережево прошва, 100% котон. Ну, красиво. І бачу, є ще шорти. Зараз я підійду до них і покажу вам. Ось ці шортики 1300 гривень. Можна собі придбати спідничкою, а можна придбати з шортами. Друзі, ми були в Резервед. Всім дякую щиро за перегляд. Хто залишався у цьому відео до самого кінця, всім па-па і до зустрічі!
A few moments later.
Всім величезний привіт в Бершка. Багато новиночок, багато молодіжного. Трішки подивимося, що є класного, сучасного, щоб ми були в курсі, зналися в трендах, розумілися. А якщо навіть є варіанти десь дешевше купити, але будемо в курсі. 1300 гривень коштує така курточка з необробленим низом, вона вкорочена. І така курточка є в чорному кольорі. Дуже-дуже класна. Така ж сама ціна.
Мега мила футболка оверсайз. А це якась пука. Чи хто вона? Яка їздить на машинці Суперстар. <laughs> А я не знаю, хто це, що це з якого мультфільму цей персонаж. Колаборація з Бершкою. 800 гривень завжди. Якщо колаборація, то речі трішки дорожче коштують, тому що вони платять роялті, відсотки за використання їхнього лого, там бренду. Тут просто малесенькі такі слім футболочки різні. Ну, як малесенькі, просто слім вкорочені, такі топи. І ціна комфортна 299 гривень. Котон з еластаном. Просто базова, така блакитненька. Ось, класна. І є в рожевому кольорі, припорошено рожевий, така ціна 299 гривень. І є в смужку. Вау! Сукні білі з відкритою спинкою 1200, 1150 гривень, віскоза. Так, віскоза і поліамід. Широкі штани і прекрасний склад, але на вигляд прекрасний. Так написано, що це 100% поліестер, тільки погляньте, як схоже на льон. Бокові кишеньки, вони широкі донизу. І є ще в бежеву білу смужку. І є сорочки, є верх до цих штанів. Наскільки вони схожі на натуральний, взагалі на льон схожі. Сорочки, віскоза і льон 1000 гривень. Плечі приспущені, оверсайз. У розмірі, дивлюся, XS, досить велика на вигляд. Такі шльопанці на високій платформі, ой, вони такі легесенькі, 1300 гривень. Тут текстиль, а тут якась така пінка. Як колись казали, а платформа, ось вона є на малюнку. Ці шльопки. Сорочка ще є в біло-блакитну смужку, така сама ціна, льон з віскозою 999 гривень. У Бершка є багато прикрасів і досить цікавих. Які кільця, які каблучки. Подивіться, цілий набір, як зістарене золото, щось таке під вінтаж. Просто імітація вінтажу. Дуже красиві, для якогось навіть образу, для, наприклад, фотосесії. 500 гривень цей набір коштує. Клас.
Ще така підвіска на шнурі сонце. Такий декор, метал і шнур 500 гривень. Що ще цікавого є? Ще на шнурі ось така підвіска є. Шнур, він якби такий на вигляд як шкіряний, але якщо придивитися, то він пофарбований. І металева така штучка висить підвіска, 500 гривень теж. Ну, в цілому ці з підвісками 500 гривень коштують. Малесенькі милі сумочки 1000 гривень. Це шкірзам, багато кишеньок є. І в чорному кольорі теж є. Скільки різних парфумованих водичок є, тестери. Не знаю, не мала ще від Бершки ні одного парфума. Щось так не приходилося. Навіть мас-маркету маю, від Zara маю, від Резервед маю, а от від Бершки не маю. Вони такі всі солодкі досить. Я вже тестувала, слухала їхні запахи. Такі солодкі, солодкі і трішки віддають такою дешевизною. Деколи буває мас-маркет, але є нотки якби дороговизни. А тут просто явно, ну, ці, до речі, непогано. Щось таке досить непогане, ви знаєте. Беру свої слова назад. Навіть сандалом трішки пахне. Якби такий. Так, стильні футболочки з принтами. І така футболка коштує 900 гривень, 100% котон. Нагадує мені плейлист, от зараз що грає, щось від Енігми, але перероблено. Зараз багато переробляють музику, якби штучним інтелектом, щоб не платити відсотки за використання музики. Ну, це я так думаю, бо щось я Енігму люблю чути, що перероблено, ніби то і не то. Тут прикольні топи, прикольні принти. Ось така ще футболка з кактусами. 800 гривень, 100% котон. Музика просто пушка, досить класна, сучасна, молодіжна. Як це сприйме ютубчик, 800 гривень. Ось така футболочка, 100% котон. В'язані топи, короткий топ, в'язаний і ціна 650 гривень. Віскоза з поліамідом. Коротенький кроп-топ і коротенькі спіднички 1000 гривень. Трикотаж. Трикотаж, котон з поліестером.
Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
Just fine.